Вона вклала 5 тисяч баксів, а заробила мільярди. Історія успіху Mary Kay. Мері народилась у бідній родині. Батько тяжко хворів, мати багато працювала, і все домашнє господарство було повністю на ній. У 17 вона виходить заміж і народжує трьох дітей. А через 10 років сімейного життя чоловік, якось прийшовши додому, сказав: "Сім'я — це не моє, я хочу розлучитись", і йде від неї. Тож їй 27, вона не має вищої освіти та грошей, а на руках ще троє дітей. Їй терміново потрібна хоч якась робота, тому вона влаштовується в першу ліпшу компанію, куди її беруть на найменшу посаду у відділ продажу. Але, попрацювавши зовсім трохи, вона зрозуміла: продавати — це її талант, про який вона навіть і подумати не могла. Їй настільки сподобалось, що протягом 25 років Мері приносила найбільший дохід двом комерційним організаціям. Але керівництво її зрадило. Їй довго обіцяли підвищення, але на це місце призначили її учня, та ще й з окладом удвічі більше, ніж у неї. Таке пробачити вона, звичайно, не змогла і звільняється. Пішовши з роботи, вона вирішила написати книгу про свої вдалі угоди з продажу. А коли закінчила книгу, зрозуміла: перед нею лежить маркетинговий план компанії її мрії. У 63-му році вона бере всі свої накопичення, 5 тисяч баксів, закуповує косметику, бере в оренду приміщення 150 квадратів і називає свій перший магазин Beauty by Mary Kay. І за кілька років стає однією з найбагатших жінок у світі. А мораль така: успіх — це лише везіння, і це вам скаже будь-який невдаха.